В Анції тим часом Петроній здобував майже щодня нові перемоги над августіанами, які суперничали з ним щодо імператорської прихильності. Вплив Тігеліна зійшов на нівець. У Римі, коли треба було усувати людей, які видавалися небезпечними, грабувати їхнє майно, залагоджувати політичні справи, влаштовувати видовища, що вражали пишнотою та поганим смаком, і врешті задовольняти потворні примхи імператора, Тігелін, такий же спритний, як і готовий на все, був необхідним. Але в Анції, серед палаців, які задивлялися у блакить моря, імператор вів життя елінське. Зранку й до вечора читали вірші, розмірковували про їх будову та досконалість, захоплювалися вдалими зворотами, займалися музикою, театром, одне слово, виключно тим, що винайшов і чим прикрасив життя грецький геній. Але в таких умовах незрівнянно більш освічений, ніж Тігелін та інші августіани, Петроній, дотепний, красномовний, сповнений витончених відчуттів і смаку, здобував перевагу. Імператор прагнув його товариства, запитував його думки, дослухався порад, коли сам займався творчістю, і виявляв приязнь більш, ніж будь-коли. Оточення вважало, що вплив його переважив урешті остаточно, дружба між ним та імператором ввійшла вже в стале русло і триватиме роками. Навіть ті, хто раніше виявляв неприязнь до витонченого епікурейця, почали його тепер улещати та здобувати його прихильність. Не один радів навіть щиро в душі з того, що перевагу дістав чоловік, який знав насправді, хто чим дише, і сприймав зі скептичним успіхом улещення вчорашніх ворогів, але чи то через лінощі, чи то через витонченість не був мстивим і не використовував свою силу на згубу або на шкоду їм. Траплялися хвилини, що міг знищити навіть і Тігеліна, та волів ліпше висміювати його і виставляти перед усіма його невігластво та посередність. Сенат у Римі відпочивав. 1,5 місяці жодного смертного вироку не було винесено. А в Анції і в місті розповідали чудеса про витонченість, якої досягла розпуста імператора та його фаворита. Кожне воліло, одначе, бути під владою імператора витонченого, ніж озвірілого в руках Тігеліна. Сам Тігелін сушив голову та вагався, чи визнати себе переможеним, бо імператор неодноразово виголошував, що в усьому Римі та серед усіх його придворних є тільки дві душі, здатні порозумітись, і два істинні елліни – він і Петроній.
Вражаюча спритність останнього утвердила людей у переконанні, що його вплив переважить усі інші. Не усвідомлювали вже, як імператор без нього зміг би обійтися, з ким би міг розмовляти про поезію, музику, перегони, і в чиї очі дивився б, намагаючись переконатися, що його твори насправді є досконалими. Петроній же зі звичною своєю безтурботністю, здавалося, не надавав ніякого значення своєму становищу. Бував, як завжди, повільний, лінивий, дотепний і скептичний. Частенько складалося враження в людей, що він знущається з них, із себе, з імператора та з усього світу. Іноді наважувався гудити вічі імператора, і коли інші думали, що заходить далеко або просто готує собі згубу, він умів осуд повернути враз таким чином, що виходив на його користь, чим викликав загальний подив і переконання, що немає ситуації, з якої не вийшов би з тріумфом. Якось приблизно через тиждень після повернення Вініція з Рима імператор читав у вузькому колі уривок зі своєї тройки. Коли ж завершив читання і затихли схвальні вигуки захвату, Петроній, відповідаючи на запитливий погляд імператора, сказав: «Негодящі вірші, варті того, щоб кинути їх у вогонь». У присутніх серця перестали битися від жаху, адже Нерон з дитинства не чув ніколи ні з чиїх уст такого вироку. Тільки обличчя Тігеліна засвітилося радістю. Вініцій натомість зблід, гадаючи, що Петроній, який не напивався ніколи, цього разу п'яний. А Нерон запитав медовим голосом, у якому дрижало глибоко уражене самолюбство: «Чим же вони негодящі?» І Петроній розійшовся. «Не вір їм», – заговорив, показуючи рукою на присутніх. «Вони нічого не тямлять. Питаєш, чим негодящі ці вірші? Якщо хочеш правди, то скажу. Добре це для Вергілія, добре це для Овідія, добре навіть для Гомера, але не для тебе. Тобі не можна таких писати. Пожежа, яку ти описуєш, не досить палає, твій вогонь не досить пече. Не слухай лестощів Лукана, його за такі вірші визнали б генієм, але не тебе. І знаєш чому? Бо ти видатніший за них. Кому боги дали стільки, скільки тобі, від того більше можна вимагати. Але ти лінуєшся, волієш спати по обіді, ніж старанно працювати. Ти можеш створити річ, про яку світ досі не чув. І тому ввічі тобі кажу: напиши ліпші.
І говорив це ніби знехотя, ніби з насмішкою, і в той же час буркотливо, та очі імператора застелила імла блаженства, і він сказав: «Боги дали мені трохи таланту, але дали, крім того, більше істинного знавця та друга, ліпше він уміє говорити правду в вічі». З цими словами простяг свою пухку, вкриту рудим волоссям руку до вивезеного з Дельф золотого канделябра, щоб спалити вірші. Але Петроній вхопив їх, перш ніж полум'я діткнулося папірусу. «Ні, ні», – вигукнув, «навіть такі негодящі належать людству. Залиш їх мені. Дозволь мені в такому разі відіслати їх тобі в футлярі за моїм вибором», – відповів Нерон, обіймаючи його. І за мить вів далі. Саме так. Маєш рацію. Моя пожежа Трої не досить яскраво горить, мій вогонь не досить пече. Гадав, одначе, що коли зрівняюся з Гомером, то цього вистачить. Деяка несміливість і невисока думка про себе перешкоджали мені завше. Ти ж мені розкрив очі. Але чи знаєш, чому вийшло так, як говориш? Ось скульптор створює фігуру Бога, він шукає зразка. Я ж не мав його, не бачив ніколи палаючого міста, і тому в описі моєму бракує правди. Тож скажу тобі, що треба все-таки бути великим артистом, аби це зрозуміти. Нерон замислився, за мить сказав: «Скажи мені, Петронію, чи жалкуєш за Троєю, що згоріла?» Чи жалкую? Присягаюся кривим чоловіком Венери ні трохи. І скажу тобі чому. Ось Троя не згоріла б, якби Прометей не подарував людям вогонь і коли б греки не оголосили прямо війну. Коли б не було вогню, Есхіл не написав би свого Прометея, так само, як без війни Гомер не написав би Іліади. А я волію, щоб існували Прометей та Іліада, ніж якби збереглося містечко, ймовірно, жалюгідно і брудне, в якому тепер принаймні сидив би якийсь прокуратор і докучав би тобі чварами з місцевим ареопагом. От що значить говорити розумно, відповів імператор. Для поезії та мистецтва можна і треба жертвувати всім. Блаженні ахейці, що надали Гомерові матеріал для Іліади, і щасливий Пріам, який бачив загибель вітчизни. А я? Я не бачив палаючого міста. Настало мовчання, що його невдовзі порушив Тігелін. Адже я говорив тобі, імператоре, мовив він, накажи і спалю Анцій. Або знаєш що, якщо тобі жаль цих вил і палаців, накажи спалити кораблі в Остії, або збудую біля підніжжя Албанських гір дерев'яне місто, яке ти сам підпалиш. Хочеш?
Але Нерон кинув на нього погляд повний зневаги. Я маю дивитися на палаючі дерев'яні сараї? Ти зовсім заслаб розумом, Тігеліне. І бачу ж до того, що не дуже поціновуєш мій талант і мою тройку, позаяк вважаєш, що яка-небудь інша жертва була б для неї завелика. Тігелін знітився. Нерон же згодом, наче бажаючи змінити тему, додав. Літо надходить. О, який зараз у цьому Римі сморід! Однак на літні ігри доведеться туди повертатися. Раптом Тігелін сказав: коли вирядиш августіанів, імператоре, дозволь мені на хвилину залишитися з тобою. Через годину Вініцій, повертаючись із Петронієм з імператорської віли, сказав: мав через тебе хвилину тривоги. Гадав, що сп'яну ти загубив себе безповоротно. Пам'ятай, жартуєш зі смертю. Це моя арена, відповів недбало Петроній. І мені приємно відчувати, що я на ній найліпший гладіатор. Бачив же, як усе скінчилося. Одійшле мені свої вірші футляр, який, хочеш битися об заклад, буде страшенно розкішним, але цілковито позбавлений смаку. Я накажу моєму лікареві тримати в ньому проносні засоби. Я зробив це і для того, що Тігелін, бачачи, які такі речі мені вдаються, захоче неодмінно наслідувати мене. І я уявляю собі, що станеться, коли він спробує жартувати. Це буде так, як коли б піренейському ведмедеві заманулося пройтися по канату. Реготатиму, як Демокріт. Аби, звичайно, хотів, я зумів би, може, знищити Тігеліна і стати замість нього префектом преторіанців. Тоді був би під моєю рукою сам Агенобарб. Але мені ліньки. Волію жити, як живу, і навіть з віршами імператора. Що за спритність, яка навіть з огуди може зробити лестощі? Але чи справді ці вірші такі погані? Я в цьому не тямлю. Не гірші за інші. Лукан має в одному пальці більше таланту, але і в Міднобородого щось є. І передусім безмежна любов до поезії та музики. Через 2 дні маємо бути в нього, щоб слухати музику до гімну на честь Афродіти, що сьогодні або завтра завершить. Будемо у вузькому колі, тільки я, ти, Тулій Сенеціон і молодий Нерва. А стосовно віршів, то мої слова, що користуюся ними після учти, як Вітелій пір'ям фламінго, це неправда. Бувають іноді яскраві, фрази Гекуби зворушливі. Вона скаржиться на муки пологів, і Нерон зумів знайти вдалі вирази, може тому, що сам народжує в муках кожний вірш. Мені його часом жаль. Присягаюся Полуксом, що то за дивна мішанина. Калігулі бракувало п'ятої клепки, але не був, одначе, таким диваком.
Хто передбачить, куди може зайти шаленство Агенобарба, сказав Вініцій. Ніхто. Можуть іще статися такі події, що людям протягом багатьох століть від самої думки лише про них ставатиме дибом волосся на голові. Але, власне, це цікаво, це кумедно, і хоч я нерідко нудьгую, як Юпітер Амонський у пустелі, думаю, що за іншого імператора нудьгував би ще дужче. Твій юдей Павло красномовний, це визнаю. І якщо такі люди проповідуватимуть це вчення, наші боги мусять не на жарт побоюватися, аби з часом не опинитися на горищі. Щоправда, коли б, приміром, імператор був християнином, усі ми почувалися б у більшій безпеці. Але твій пророк із Тарса, застосовуючи свої доводи до мене, не подумав, бач, що невпевненість у завтрашньому дні для мене якраз і становить спокусу життя. Хто не грає в кості, не програє багатства, і все-таки люди грають у кості. Є в тому якась насолода та можливість забутися. Знав я синів вершників і сенаторів, які добровільно ставали гладіаторами. Я, ти говорив, жартую зі смерті. Так і є, але роблю так, бо мене це тішить. А ваші християнські чесноти знудили б мене, як проповіді Сенеки першого ж дня. Тому красномовство Павла було витрачене марно. Він мусить розуміти, що такі люди, як я, не визнають цього вчення ніколи. Ти інша справа. І з твоїм характером можеш або ненавидіти саме слово християнин, або стати християнином. Я визнаю, що вони мають рацію, позіхаючи при цьому. Ми шаліємо, котимося в прірву, щось незнане насувається на нас із майбутнього, щось провалюється під нами, щось помре біля нас. Згода. Та вмерти ми зуміємо, а тим часом не хочемо ускладнювати собі життя і служити смерті, перш ніж вона забере нас. Життя існує для себе самого, не для неї. А мені тебе жаль, Петронію. Не жалій мене більше, ніж я сам себе. Колись тобі було з нами непогано, і, воюючи в Вірменії, ти сумував за Римом. Я й тепер сумую за Римом. Так, бо покохав християнську весталку, що мешкає на Затибрі. Я цьому не дивуюся і тобі не дорікаю. Дивуюся більше тому, що, незважаючи на це вчення, яке, за твоїми словами, є морем щастя, і на любов, яка має бути незабаром увінчана, смуток не сходить з твого обличчя. Помпонія Грецина вічно смутна. Ти відтоді, як став християнином, перестав усміхатися. Не переконуй же мене, що це радісне вчення. З Рима ти повернувся ще смутнішим. Якщо ви так по-християнськи кохаєте, то присягаюся золотими кучерями Вакха, не буду наслідувати ваш приклад.
Тут зовсім інше, відповів Вініцій. Я тобі присягаюся не кучерем Вакха, а душею мого батька, що ніколи за давніх часів не відчував навіть присмаку такого щастя, що ним дихаю тепер. А сумую безмежно і, що найдивніше, коли далеко від Лігії, здається мені, що нависла над нею якась небезпека. Не знаю, яка і не знаю, звідки прийти могла, але передчуваю так, і як передчувають грозу. За 2 дні беруся добути для тебе дозвіл покинути Анцій на такий термін, який захочеш. Попея спокійніша якась, і, наскільки мені відомо, нічого від неї не загрожує ні тобі, ні Лігії. Сьогодні ще запитала, що я робив у Римі, хоча мій від'їзд був таємним. Можливо, наказала стежити за тобою. Тепер, одначе, і вона мусить зі мною рахуватися. Вініцій зупинився і сказав: Павло говорив, що Бог часом застерігає, але не дозволяє вірити в прикмети, тож борюся проти цієї віри і не можу себе перемогти. Скажу тобі, що сталося, аби зняти з душі тягар. Сиділи ми з Лігією поруч такої ж тихої ночі, як зараз, і мріяли собі про майбутнє. Не можу тобі передати, якими були щасливими та спокійними. І раптом почали ричати леви. У Римі це річ звичайна, але відтоді не маю спокою. Видається мені, що то була втім ніби загроза, ніби віщування біди. Знаєш, що тривозі не піддаюся я легко. Та тоді сталося так, що вона заповнила всю темряву ночі. Це було дивно і несподівано, що тепер відлуння того ричання постійно звучить у вухах і постійний неспокій у серці, мов би Лігія потребувала мого захисту від чогось страшного, хоча б от тих самих левів. І терзаюся. Дістань для мене дозвіл на виїзд, бо інакше поїду без дозволу. Не можу тут сидіти, повторюю тобі, не можу. Петроній засміявся. Ще не дійшло до того, сказав, щоб синів консульських або їхніх дружин було віддано левам на аренах. Може спіткати вас якась інша смерть, але не така. Хто знає, зрештою, чи це були леви або тури германські, загалом не гірше від них ричать. Щодо мене, я сміюся з прикмети долі. Вчора ніч була тепла, і я бачив, зорі падали, як дощ. Не одному від такого видовища стало моторошно, але я подумав собі, якщо серед них є і моя, то мені принаймні товариства не забракне. Помовчавши хвилину і подумавши, сказав: зрештою, бачиш, якщо ваш Христос воскрес, то може й вас обох захистити від смерті. Може, відповів Вініцій, поглядаючи на всипане зорями небо.